Прийняттям тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Та також вітаю вас сьогодні, е, неділя, е, Торжество Православ'я. І сьогодні вся Православна Церква відзначає це, е, це свято, величне свято. Е, це в першу, в першу неділю е, посту, Великого посту є таке свято Торжество Православ'я. І знаєте, хочу всім подякувати, що всі ми тут разом, що всі ми знову таки славимо нашого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і що всі ми причащаємося Його тіла і крові, бо це є та, та розумна енергія, та благодать божественна, яка дає нам сили проходити навіть цей піст. Якщо ви всі побачили, що дуже, наприклад, от цей тиждень, хто був уважний до себе, до оточуючих, то побачили, що воно якось не так, як раніше. Якось дуже по-іншому. Чого по-іншому? Бо всі сили, це всі сили, які є негативні, вони всі е, починають е, групуватися проти нас. І саме головне, хочуть з нас вибити оцю цю благодать, яка, яку ми от сьогодні отримали. То я кожного, кожному бажаю, щоб сьогоднішній день просто провести у спокої і, знаєте, умиротворенні такому, щоб ні на кого, ні на що не реагувати. Тому що, знаєте, це та благодать, яка вона дається мені на цілий тиждень. На цілий тиждень. От якщо, наприклад, взяти, що якщо від вас залежить, наприклад, буде сьогодні в мене вдома вогонь і розпалю я свою пічку, да, наприклад. І тільки вогонь я цей можу взяти тільки у, у храмі. І я виходжу з цією свічкою, да, от в мене свічка, я беру її так. Я ж зараз вийду, і що буде? Вітер подув, і вона загасла. Тобто я повинен дуже обережно до неї відноситись. Тобто я повинен її якось, да, скрити, але щоб і себе не запалити, і, і щоб і вона горіла. Розумієте? Це, отак, це дуже, дуже цікаво. І потім іти. Але там же ж люди навкруг ходять, да? Може дощ піти, може вітер подути, може ще щось, машина може там е- проїхати дуже швидко. Тобто я повинен на два-на три кроки вперед думати, що мені треба робити, як мені донести е, цей вогонь. Бо від цього вогню залежить, чи буде цілий тиждень у мене в хаті горіти пічка. Розумієте? Чи будуть мої діти е, у теплі і буде наварена е, їжа. Бо якщо я цього не зробив, все, мене, більше в мене нема де взяти цього вогню. Отак потрібно відноситися до, до причастя. Отаке причастя дає Бог. І якщо прийде людині не просто розуміння, а усвідомлення цих слів, тобто глибина цих слів, то Тоді мені хочеться, наприклад, більше робити для Бога, трошки на один раз більше, чи ще на одну, один щабель. Розумієте? Це, це саме головне, що треба робити для Бога. Тобто бути просто людиною. Ось це, ось це великі тайна, тайни, які нам дає сам Бог. Ще раз дякую всім за те, що прийшли і причастилися. І у нас сьогодні е,